Фронт тріщить, російське великоднє перемир'я і рожеві окуляри ворожої пропаганди. Ворог за 30 годин підготував новий наступ. Торецьк, Покровськ, Куп'янськ у небезпеці. Новий наказ Путіна щодо Криму. РФ готується до грандіозного параду 9 травня. Що має статися до цієї дати? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події.
Сегодня встали утром. Тишина, благодать. Бахмут, 2025. Будто война закончилась. Никто нас не гонит никуда. Такое спокойствие. Этот город, наверное, первый раз переживает с 22 года.
Ось так російські армійці звітуються про так зване великоднє перемир'я у мережі. А ще на показ викладають відео, як нібито полонені в Курській області бійці ЗСУ сповідалися батюшці і очистилися від гріхів.
Совершим общее такое покаяние.
Ничего себе.
Се, чадо, Христос невидимо стоит, приемля исповедание Твое. Не усрамися.
Утім, усе це лише красива російська картинка. Насправді, під час так званого великоднього перемир'я ворог лютував як не в себе.
На Торецькому напрямку наші воїни, на жаль, потрапили в російську засідку. Є загиблі. Російські військові, які це вчинили, будуть знищені.
Окрім цього, противник активізувався поблизу Покровська. Псевдоперемир'я путінські найманці використали і для скупчення сил на Сіверському напрямку, що на Донеччині. Українські оборонці помітили нову тактику ворога і на Куп'янщині.
Маємо констатувати, ворожі гармати продовжують працювати по цивільних українських містах та селах, продовжують бити по позиціях сил оборони, безпілотники противника залишаються також достатньо активні. Сили оборони діють дзеркально, не даючи противнику можливості отримати тактичної переваги на полі бою.
Ба більше, 2 дні псевдозатишшя РФ використала для підготовки нового наступу на Україну. Як передає Суспільне, посилаючись на прес-службу 13-ї бригади НГУ «Хартія», мовиться про Харківщину.
Існує дуже висока ймовірність того, що він планує використати цей привід для відновлення активних штурмових дій.
Також РФ під час так званого перемир'я облаштувала маршрути для проходу своєї важкої техніки на Луганщині.
Спостерігаємо активізацію штурмових дій піхотою на позиції одного з батальйонів бригади.
Окрім цього, ворог використав 30 путінських годин для того, аби привести свою армію до ладу.
Кацапи використовують наказ не стріляти з нашого боку для того, щоб витягнути своїх двохсотих, провести розмінування, підвести харчі з водою та облаштовують позиції.
Разом із цим Росія діяла не лише безпосередньо на передовій. Вона інсценізувала провокацію в Донецьку, щоб звинуватити Україну у порушенні перемир'я. Ворожі телеграм-канали від ранку поширювали повідомлення про начебто вибухи в окупованому місті.
Мета таких вкидів – звинуватити Україну у небажанні рухатися до миру та створити Путіну образ нібито миротворця.
Не оминулося і без звинувачень у бік України. Мовляв, у перші хвилини так званого затишшя на фронті бійці ЗСУ вдавалися до запусків FPV-дронів.
Время 18:01.
Нам он, наверное,
FPV противника.
Да, он не ждет протеза, он, короче, сейчас ждет документы, ибо там документы так-то вроде готовы.
19 апреля 25 года.
Ну, он спросил, там, что зарплату получаешь, он да, ебать.
Время 18:15, 19 апреля 25 года. FPV противника. 18:20, 19 апреля 25 года. FPV противника.
Українська сторона закиди у свій бік витримує стійко, вчергове переконуючись, що домовлятися із РФ про мир на словах і двосторонніх зобов'язаннях неможливо.
Цього дня Москві не вистачило, щоб відповісти як на пропозицію повного припинення вогню на наступні 30 діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу в небі щодо цивільної інфраструктури та утриматись від ударів ракетами й дронами.
Зауважимо, що про великоднє перемир'я глава РФ Володимир Путін оголосив у суботу.
Руководствуясь гуманитарными соображениями, сегодня с 18:00 часов до 00 часов с воскресенья на понедельник российская сторона объявляет пасхальное перемирие. Приказываю на этот период остановить все боевые действия.
При цьому у Міноборони РФ заявили, що окупанти дотримуватимуться режиму припинення вогню за умови його взаємного непорушення Києвом. Президент України Володимир Зеленський у відповідь заявив, що Україна діятиме дзеркально. Як результат, за останню добу майже 3000 порушень росіянами їхньої ж обіцянки тиші. Втім, навіть попри підступність ворога, українські оборонці на передовій знайшли місце для світлого свята. Як пройшов Великдень у ЗСУ? Про це у нашому сюжеті далі.
Леся, відповідальна за кухню, показує, які смаколики підготували бійцям.
Ми їх самі наклеювали, це, щоб нашим хлопчикам було все добре.
На початку повномасштабного добровільно стала до лав ЗСУ. І ось уже третій Великдень зустрічає не з родиною.
Дуже важко, дуже важко. Ну, саме важче це, що маленька донечка в мене 11 років. Ну, кожного дня питає, коли ти приїдеш. Ну, Але ж нам потрібно бути тут з нашими захисниками, з нашими хлопцями.
Тут на фронті бійці збираються в колі своєї військової родини на Великдень. Ці освячені паски отець Леонід везе воїнам далі. Приїжджаємо з ним до майстерні дронів. Вільного часу у воїнів обмаль. Цілодобово ремонтують дрони для побратимів на Вовчанському і Куп'янському напрямках. Деталей для заміни критично не вистачає.
Ми змушені займатися ганібалізмом. Тобто, в першу чергу ми розбираємо так називаємо трофейні борти, котрі нам приносять, але вони теж, ну, здебільшого критично розбиті і там не дуже багато першочергових запчастин саме.
Допомогти зібрати кошти на ремонт безпілотників бійцям можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані. В майстерні зараз без діла лежать 70 розвідувальних дронів, які можна відремонтувати по вартості лише 5 нових. А без них зараз на фронті неможливо і кроку ступити.
А багато росіян ми зможемо перемогти чи вбити з зав'язаними очима.
Для отця Леоніда зупиняють свою роботу ненадовго, але просять бути обачними зі святою водою.
На електроніку бажано, ні, і хлопці мої, щоб вони в безпеці були, наскільки це можливо.
Отець Леонід жартує, що тільки в армії його просять економити святу воду.
До армії зовсім було по-іншому, і я ніколи не шкодував води для людей. А тут приходиться трішки десь бумаги, десь деталі.
Командир взводу Костянтин каже, що бійці просили і службу провести, але тут це робити небезпечно.
Я категорично проти будь-яких скупчень в зоні бойових дій. Тобто волонтери передали пасочки, домашні смаколики, там діти зі шкіл. За що ми безмежно вдячні, дійсно відчувається підтримка населення, підтримка народу. От. Ну а в цих місцевостях ми не можемо, на жаль, в будь-якому форматі святкувати якісь свята.
Звісно, це піднімає настрій, піднімає бойовий дух, якийсь позитив дає трошки. Разом до перемоги.
Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Тим часом журналіст The Guardian вказав на імовірний зв'язок ініціативи диктатора про перемир'я на 30 годин із повідомленнями у ЗМІ про готовність Білого дому визнати Крим російським у рамках широкої угоди про мир в Україні. Подібні наративи поширюють і інші іноземні видання.
Президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що не віддаватиме території Москві. Але цей крок був би благом для президента Росії Володимира Путіна, який давно домагався міжнародного визнання російського суверенітету в Криму.
Серед ідей, якими одержимий Путін, і те, що до 9 травня має настати мир. Прибічники ж РФ кажуть, що диктатор любить важливі дати, тож цілком можливо, що цей день увійде в історію. Самі ж росіяни за кілька тижнів розпочали підготовку до параду. Що заплановано цьогоріч? Про це у нашому матеріалі далі.
Хоча до 9 травня ще кілька тижнів, у Москві вже наносять розмітку, а в регіонах репетирують. Цьогоріч Кремль готує парад до 80-річчя завершення Другої світової війни. Публічно заявлено про запрошення 20 лідерів держав та урядів.
Для Путіна важливо організувати масовку, міжнародну масовку. Ну, тому що це ж не просто День перемоги, а ювілей. 80 років. Йому треба продемонструвати, що нема міжнародної ізоляції, що до Путіна приїжджають, з ним мають справу, що з ним готові домовлятися.
Але традиційно йдеться про партнерів та симпатиків Путіна і сателітів Росії. Зокрема, серед запрошених самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, інші лідери країн ОДКБ, венесуельський диктатор Ніколас Мадуро, президент Бразилії Лула де Сільва і міністр оборони ПАР. Останні держави участі у Другій світовій навіть не брали.
Там уже давно немає ніякого сенсу щодо цієї Другої світової або Великої Отечественної війни, Великої вітчизняної цієї війни, про яку вони говорять. Саме побєдобєсія, воно перетворилося на таку цивільну релігію.
Запрошення нібито також отримав лідер КНДР Кім Чен Ин. І є інформація, ніби північнокорейські військові навіть вперше братимуть участь у параді, що й не дивно, бо ж їх участь у війні проти України пліч-о-пліч з росіянами підтверджена.
Наголошує, що їхав нібито на навчання.
Найбажанішим гостем очікують китайського лідера Сі.
Ну, я думаю, що апогеєм свята буде візит Сі Цзіньпіна на парад. Тому я думаю, що довкола цього буде дуже багато чого обставлено.
Хоча це радше очікується обмін візитами, підкреслюють експерти, бо ж Китай проводитиме свій парад восени. Запрошували росіяни і президента США Дональда Трампа. Той відповів відмовою. Зважаючи на його непередбачуваність, ситуація може змінитись, але...
Тим більше, що там ще буде Сі Цзіньпін. До речі, це теж важливий момент. Якщо там буде Трамп, Сі Цзіньпін може не приїхати.
А Китай нині головний партнер Росії, і Кремлю важливо продемонструвати свою рукопотискність, адже левова частка європейських лідерів, чиї країни були безпосередніми учасниками Другої світової, парад проігнорує. ЄС закликав не відвідувати сумнівний захід, який виправдовує агресію Росії, і не лише членів.
Ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо, щоб жодна країна-кандидат брала участь у цих заходах 9 травня у Москві. Про це дуже чітко повідомлено.
Заявою найбільше обурився Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, адже це єдиний лідер країни-членкині ЄС, який таки у Москву зібрався. Компанію йому не складе навіть путіносимпатик Віктор Орбан.
Ak
Як вона може таке говорити? І нібито це не сприймуть легковажно? Що це має означати? Адже ми суверенна держава.
Не відмовився поки що від візиту до Москви і президент Сербії, ще й не саме з ешелоном сербських військових.
U svakom slučaju
Таке відчуття, що небо впаде на мою голову від тиску, щоб поїхати в Москву, хоча я ніколи нікого не обманював і не брехав.
Попри проєвропейські прагнення, Сербія має щільні зв'язки із Кремлем. І якщо на країну-члена ЄС вплинути за порушення спільної європейської політики буде складно.
Коли кандидати в члени ЄС будуть діяти супроти цінностей і документів, основоположних документів, які зараз приймаються, в тому числі на рівні Європейського Союзу, то до них, ну, очевидно, буде і відповідне відношення.
Бо ж очевидно, що російський парад проводять для демонстрації сили і виправдання агресії проти України. Наші ж втрати росіяни у Другій світовій намагаються нівелювати. Тож у відповідь на побєдобєсіє Україна також запрошує на зустріч партнерів.
Як відповідь такої демонстрації єдності того, що є коаліція підтримки України і коаліція протистояння ось цієї вісі зла, да, яка однозначно сформована, яку, ну, Путін зараз намагається демонструвати.
І протистояти цивілізований світ має навіть таким інфоприводам, як парад перемоги, який путінський режим давно дискредитував своєю агресивною політикою. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте ініціативу Путіна про так зване перемир'я на Великдень? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами понад 400 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.